Ганна Кулагіна-Стадніченко, релігіознавець, кандидат філософських наук. Пані Ганно, вітаємо вас.
Вітаю вас, шановна студія.
Пані Ганно, дозвольте, я вас хочу розпитати про всі ті події, які зараз відбуваються довкола Української православної церкви Московського патріархату. Так вже сталося, що сьогоднішній день не став винятком, і Служба безпеки України знову проводить безпекові заходи. На цей раз в Мукачівській єпархії, якраз Московського патріархату. І найголовніше, це коли ми бачимо, знаєте, церква з нас у всіх асоціюється з одним, а правоохоронці кажуть, що пішли перевіряти дані про використання єпархії як осередку русского міра, недопущення використання приміщень для переховування громадян країни-агресору і так далі. І оце абсолютно новий якийсь виток перевірки цієї церкви. Як ви гадаєте, що все це означає, що спричинило нарешті ці суви і яких результатів ми можемо зазнати?
Ну, ви знаєте, для релігієзнавців України, українських релігієзнавців практично не стало дивиною те, що віднайшли вже Служби безпеки України в церквах Української православної церкви підпорядкування Московського патріархату. Ми ж знаємо, що була проведена перевірка в Лаврі, в Рівненській єпархії, в Вінницькій єпархії, також в Чернівецькій єпархії. І внаслідок цієї перевірки, власне, було перевірено 350 церковних споруд, 850 осіб, 50 осіб перевірено дуже щільно, і внаслідок цього було знайдено російські паспорти, паспорти підроблені української держави, документи колишнього Радянського Союзу, військові квитки, пропагандистська література руського міра, тобто все те, про що українські релігієзнавці десятками років сповіщали владу і кажучи про те, що практично ця структура є філією ФСБ в Україні. Що ж передувало, власне, такому кардинальному повороту влади до виявлення цієї шпигунської мережі, за висловленням одного з депутатів від «Слуг народу»? Власне, передувало цьому прийняття подання законопроекту 8221 до Верховної Ради. Одним з організатором цього проекту був депутат від Європейської солідарності Микола Княжицький. В цьому законопроекті запропоновано заборонити діяльність Російської православної церкви в Україні або тих релігійних організацій, які прямо чи не прямо декларують причетність до цієї структури, власне, підлеглість їй. Також запропоновано Запропоновано не використовувати майно, припинити використання майна достроково такими організаціями. І ще цікаво те, що слово «православний» запропоновано додавати лише до тієї церковної структури, яка знаходиться в канонічній єдності з Православною церквою України, що отримала Томос і є частиною світового православ'я. Власне, всі ці міри, всі ці і метою законопроекту визначалося те, що є загроза національній безпеці України, яку треба попередити. Адже Російська православна церква виступила практично адвокатом всіх злочинних дій російського режиму.
Пані Ганно, от є абсолютно всі ці кроки від Служби безпеки України, від народних депутатів. Це все зрозуміло. Ба більше, я знаю, як багато справді релігіознавці, активісти докладали теж зусиль для того, аби звертати увагу на Українську православну церкву Московського патріархату. Але особисто для мене найбільша проблема – це те, що церква існує за рахунок підтримки величезної кількості українців. Вони, кількість їхніх вірян, вона вимірюється мільйонами. І отут, як з ними правильно комунікувати? Як правильно пояснити, що це ж мова не йде про переслідування, це зараз там не інквізиція проти когось конкретного. Мова йде про те, що роками говорили, що вони справді співпрацюють з Москвою. Ми побачили, як священники, на жаль, Московського патріархату повтікали до Москви, як вони були присутні під час засідання, де підписувалась анексія наших територій. І це все представники однієї церкви. То я просто боюся, щоб, знаєте, потім церковники не звернулися до своїх вірян і не сказали, а тепер час захищати церкву, бо смута почалась, бо зараз в нас переслідування церкви. От як цього не допустити, щоб не було маніпуляцій?
Ви знаєте, я б не ставилася так песимістично до вірян, адже статистика зараз показує геть інші результати. Ну, от, приміром, в 20-х числах листопада було опубліковано дослідження соціологічної компанії групи Active Group, яка засвідчила про те, що 62% українців за заборону Української православної церкви в підпорядкування Московського патріархату. Це офіційна цифра – 62% респондентів. Серед цих 62% 40% однозначно висловились проти і 21% швидше потрібно. Тобто ми бачимо, що вторгнення Російської Федерації в Україну змінило акценти у розумінні духовної складової Російської православної церкви і її власне ролі в Україні.
Пані Ганно, знаєте, у нас у політиків часом трапляється так, що от якийсь політик, перебуваючи на певній посаді, натворив ділов. Всі ці діла побачили, і от максимум, що йому загрожує, це звільнення з посади. І народ сидить такий і думає, ну як так? Ну чому от так склалось? Чому не несе чиновник відповідальність? Чи в випадку з Українською православною церквою Московського патріархату, ті, в кого понаходили російські агітаційні матеріали, ті, в кого понаходили ці інструкції, методички, ну, очевидні докази симпатиків русского міра, понесуть відповідальність, нашу мирську відповідальність? Я маю на увазі судові органи, я маю на увазі заключення, власне, цих самих судових органів.
Ну, власне, метою цього законопроекту, про який я вже згадувала, було те, щоби про всі ці негативні дії, про підпорядкування РПЦ Московського патріархату Української православної церкви мають казати слідчі органи, тобто віддати, власне, зібраний матеріал в руки правосуддя. Адже томос, власне, дається не лише церкві, але й державі. Тому, власне, РПЦ вже перестала бути такою церковною структурою, яка є дійсно православною. Вона перестала бути православною церквою. Вона стала практично релігійною організацією, ну, яка компрометує православ'я як таке. Тому от метою, власне, оцих обшуків, метою звернення до Служб безпеки України є те, щоб віддати зібраний матеріал в руки правосуддя і зробити висновки про те, чим є дійсно ця Українська православна церква Московського патріархату в Україні.
Дуже часто історичні обставини складаються таким чином, що ми наступаємо на одні й ті ж граблі, умовно кажучи. Чи не є шанс того, що зараз, якщо ми це питання доведемо до логічного завершення, за якихось там років 10 все повернеться на круги своя? Як ви розцінюєте це в довготривалій перспективі?
Ви знаєте, напевно, вторгнення Російської Федерації в Україну кардинально розставило акценти по полюсах. Тобто вже не можна шукати якусь сіру серединну лінію, вже ми знаємо, де добро, де зло. Світ поляризувався надто. І весь цивілізований світ, власне, бачить цю поляризацію, цивілізаційну поляризацію. І що ми бачимо на сьогодні? Ми бачимо на те, що УПЦ практично втратила комунікацію з українським народом. Дії її очільників скомпрометовані, і заяви не сприймаються вже заявами божественних осіб. Власне, ми маємо божественну дискредитацію православ'я як такого.
Власне, і позиція УПЦ недружня є до українських громадян. Тому в перспективі, напевно, ця церква, Українська православна церква Московського патріархату, має вирішити для себе важливу дилему. Чи вона залишається, власне, в руслі російського православ'я і є філією єретичної церкви, Російської православної церкви, якою сприймають саме так в Україні, єретичної церкви, яка скомпрометована церква. Це, власне, не є церква, а є певна державна організація країни-агресора. Або ж забирає патріарший престол до себе з Москви в Україні і стає повноцінною церквою саме українського народу в канонічному його розумінні.
Почали. Дякуємо за думки та коментарі. З нами на зв'язку була релігієзнавець, кандидат філософських наук Ганна Кулагіна-Стадніченко.